Біблія говорить чітко, що Отець Ісуса – Бог, а значить і Христос є Богом. Це очевидно, адже люди народжують людей, тварини – тварин, а Бог народив Бога. Якщо Ісус був просто людиною, то яка ще людська теорія, філософія або балаканина, сказана 2000 років тому, збувалася б з такою точністю, як слова Христа? Він передбачив множення воєн, епідемій, голоду, катаклізмів, землетрусів, відновлення Ізраїлю і досягнення цивілізації безсилі перед словами Христа. Але найголовніше його вчення, Євангеліє, наповнило всю землю. За останні 2000 років історії вбивали багато людей, які боролися за ідеї, релігії і багато іншого. І якби Ісус був просто людиною, то християнство так і залишилося б ідеєю. Однак християнство – це не просто релігія, але домінуюче вчення в світі. Вчителів було багато, в одному тільки Ізраїлі скільки лжемесій з'являлось. І хоча сам Ісус рухався в межах Ізраїлю, але його вчення досягло до всіх країв землі, як він і сказав. Безперечно, він Господь і Бог, як і сказав Хома невіруючий, побачивши воскреслого Христа: «Господь мій і Бог мій». Благодать, яка явлена світу через проповідь Євангелія, це той стримуючий фактор, який не допускає прийти Антихристу.